Так, зараз попереджаємо. Усі зі слабкими нервами зараз можете отримати шок. Закривайте вуха, бо зараз часто буде використовувати слово «секс». У нас тут Ахава в студії.
Це ти сказав?
Завелась. Да.
Привіт, привіт,
Привіт, привіт, всім привіт.
Да, будь ласка.
Ань.
Вітанечка. Друзі, от наша медична система завжди була наточ... заточена на те, щоб лікувати поранених фізично. Да? А от відносно недавно почали розвивати отаку психологічну допомогу, да, і що дуже важливо на сьогоднішній день.
Так. Психологічна допомога, вона розвивається насправді активно, можливо, не так, як би ми цього хотіли і так, як ми цього потребуємо, але воно є індивідуальна, групова, виїзні заходи. Тому це є цього, цього, цього.
Так.
Так.
Але все ж таки про сексуальне відновлення мало хто говорить. Більш того, це не є пріоритетним, тому що коли людину треба поставити, як то кажуть, на ноги, про це ніхто не думає. Якщо у людини є ампутація, то очевидно, що їй потрібен протез.
Ну, в першу чергу, так?
Якщо, та, якщо у людини є якась втрачена функція, то очевидно, що потрібно відновити цю втрачену функцію.
Угу.
А про те, що в людини з травмами чи пораненням має бути сексуальне життя, про це в медичних протоколах не йдеться.
Друзі, але я знаю, що фонд Олени Пінчук має програму «RECOVERY. Сексуальне життя».
Так, і хто та як відновлює це сексуальне життя, зараз розкажу.
Клас.
Команду фонду Олени Пінчук можна сміливо вважати тими поодинокими першопрохідцями, які говорять про сексуальність людей не пошепки, а вголос.
Ми, коли в дві тисячі двадцять другому році починали говорити про сексуальну реабілітацію, це було таке чисте поле з поодинокими спеціалістами. Наразі в нас вже є системний підхід до того, щоб розбудовувати і професійну спільноту, і підвищувати рівень освіченості і культури в цілому про те, що, що таке сексуальна реабілітація, що сексуальне життя після травми можливе. Так, воно буде іншим, але задоволення завжди має бути присутнім в житті людини, і в нас є всі інструменти і знання для того, щоб людині просто показати, як перебудувати своє інтимне життя, на що спиратись, і як жити далі.
Системний підхід команди фонду, напрацьований роками, дав свої плоди. Це підготовлені спеціалісти, які дотичні до реабілітації. Тобто мова не тільки про психологів, а й про, наприклад, фізичних терапевтів, які працюють з людьми з травмою фізичною чи психологічною. Програма підготовки має назву «RECOVERY. Сексуальне життя». І це вже другий потік спеціалістів, які отримали дипломи.
Наскільки вам легше тепер вирішувати цей запит від пацієнтів після того, як ви закінчили оцей курс по сексуальній реабілітації «RECOVERY. Сексуальне життя»?
Стало набагато легше працювати, тому що знання структуровані. Курс був надзвичайно актуальний для мене, так як я отримав дуже багато інструментів для своєї роботи, адже робота фізичного терапевта, вона заключається не тільки в тому, щоб там пацієнту повернути можливість ходити. Взагалі це охоплює всі аспекти його життя. І в цілому нашою ціллю є повернення там до якоїсь щоденної діяльності, а повернення людини до нормального життя.
Сексуальність – це базова необхідність людини, приблизно така сама, як їсти чи спати. Тому попит на програму «Recovery. Сексуальне життя» був шалений. Більше ніж вісімсот заявок на участь. Перший потік підготував дев'ятнадцять спеціалістів, які вже активно працюють, а другий – двадцять шість.
Коли я побачила це на сторінці RECOVERY, я, звісно, подала цю заявку. Я була просто щаслива, що я пройшла, тому що я розуміла, скільки там буде людей. А, і ті знання, які я отримала, вони дійсно максимально практичні. Це основний здобуток нашого курсу, тому що ми не чекаємо, ми говоримо прямо про цю тему, що ми є також фахівцями, що вони можуть до, до нас з цим питанням звернутися. Оскільки ця тема табуйована, не одразу всі відкриваються, не одразу з першого там контакту хочуть там щось повідомити. Але десь дві-три зустрічі, і вони кажуть, ну ви ж там казали, на першій зустрічі я щось пригадую, давайте про це поговоримо.
«Recovery. Сексуальне життя» – це освітня програма. Проте її сенси набагато глибші, ніж може здатися з першого погляду. Бо це не тільки про інтим, а й про відносини, родину, реалізацію та повноцінне життя. І щоб якомога в більшої кількості наших захисників та їх родин не виникало складнощів, в центрі столиці запрацював унікальний консультативний кабінет.
Вітаю!
Ось тут безоплатно консультують військових та їх родини з питань відновлення сексуальності.
З питань відновлення сексуального здоров'я.
Точно.
Борис Михайлович, доктор медичних наук, професор кафедри сексології та медичної психології, член Європейської федерації сексологів та медичної психології.
Ну, приходять на прийом з різними, абсолютно різними питаннями. Сюди звертаються з питаннями е, психологічних дисгармоній, е, сюди звертаються з питаннями сексуальних дисфункцій, які виникають після непорозуміння в сім'ї, коли вернувся чоловік з фронту з якимось пораненнями, і йому здається, що або він не відповідає потребам дружини чи партнерки, або вона не задоволена його станом. Сюди звертаються ті, кому потрібно лікування медичне, ми його призначаємо, і обстеження, якщо таке необхідно. Останній раз був на прийомі чоловік, який не мав сексу практично всі ці роки, mm-hmm. і який не впевнений в собі, чи буде в нього все нормально виходити після того, як він демобілізується, як mm-hmm. все закінчиться. Тобто самими різними питаннями, але всі вони відносно сексуального життя, сексуальності і сексуального функціонування.
Більше цікавого можна дізнатися на сторінках фонду Олени Пінчук в соціальних мережах, як, наприклад, про те, що скоро з'явиться методичка для людей з різними травмами.
Це будуть такі практичні поради, малюнки <laughs> зрозумілі, супроводжувальні тексти, тобто такий маленький підручник для військових і ветеранів, які отримали поранення. Так.
Ще одна класна новина для тих спеціалістів, які хотіли пройти навчання по програмі RECOVERY «Сексуальне життя».
Ми розуміємо, що запит вже великий на таке навчання, і працюємо над тим, щоб створити онлайн-відеокурс, який би розширив коло спеціалістів в сфері сексуальної реабілітації, був би доступнішим.
І це ще не все. Скоро з'явиться бот від засновників революції у сексуальному відновленні.
Зараз ми працюємо над розробкою чат-боту, який допоможе людині відповісти на частину запитань. І якщо ми не вичерпаємо за допомогою цього асистента, скажімо так, питання, тоді ми зможемо переадресувати людину до якогось певного спеціаліста. І людині, до речі, буде легше зрозуміти, чи йому треба до уролога, чи до сексопатолога, чи до психолога. Тобто вже він буде краще розуміти, до якого спеціаліста йому звернутися.